Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати непридатного до військової служби. Так, буває таке. Наразі в державі триває війна, проводяться мобілізаційні заходи та розглянемо, як можуть мобілізувати непридатного до військової служби, які допускаються помилки при цьому. При проходженні військово-лікарської комісії, якщо особа хворіє і непридатна до військової служби, обов'язково необхідно надати медичні документи, що підтверджують зазначений факт, пройти додаткові обстеження, дослідження щодо визначення стану придатності до військової служби, надати пояснення військово-лікарської комісії щодо наявності хвороб. Після того комісія приймає одне з таких рішень: придатний до військової служби, обмежено придатний до військової служби, непридатний до військової служби. Якщо особа фактично непридатна до військової служби, але не надала жодних пояснень щодо наявності хвороб, не надала медичні документації щодо наявності хвороб, так, буває таке, що військово-лікарська комісія може проходити п'ять-сім хвилин максимум, ну, півгодини. Буває таке. Тому, якщо особа е, сама забула сказати, що вона хворіє та непридатна до військової служби, не надала документів, е, а саме обстеження було фактично формальністю. Так, наразі проводиться мобілізація та військово-лікарські комісії, вони перезавантажені і бувають такі випадки, що допускають помилки. Як діяти в такому випадку? Якщо ви все ж таки пройшли військово-лікарську комісію, визнані придатними до військової служби, але ви не придатні до військової служби, ви маєте право оскаржити висновок тире довідка військово-лікарської комісії. Що необхідно для цього зробити? Необхідно подати скаргу на регіональну військово-лікарську комісію, долучити цю довідку, але щоб її оскаржити, обов'язково її необхідно вам отримати. Коли ви розписуєтесь за ознайомлення довідку В Л К, обов'язково вимагайте отримання копії зазначеної довідки. Та краще, щоб була мокра печатка та оригінальний підпис, що це дійсно є документом офіційним. Після того ви довідку оскаржуєте шляхом подання скарги до регіональної військово-лікарської комісії. Необхідно долучити довідку, у самій скарзі аргументувати, чому ви не згодні з цією довідкою, долучити медичні документи, які підтверджують факт того, що ви не придатний до військової служби. Можливо, пройти ще якісь додаткові медичні дослідження та до заяви долучити довідку і медичну документацію. Після того регіональна військово-лікарська комісія вивчає вашу скаргу, вивчає документи та приймає рішення щодо довідки військово-лікарської комісії. Її можуть скасувати, можуть вам у скарзі відмовити, якщо ви не аргументували та не додали належних доказів. Так що знайте свої права. Якщо ви не придатні до військової служби, ви маєте право оскаржити рішення через регіональну військово-лікарську комісію. Також маєте можливість в судовому порядку оскаржити таке рішення, якщо воно незаконне. Якщо ви придатні до військової служби чи обмежено придатні до військової служби, то тоді ви підлягаєте мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу, які ще допускаються помилки при проходженні військово-лікарської комісії? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую за вашу увагу.